Чули, що хлорофіл – це кров рослин, і він в організмі може просто творити чудеса. Але чи все так просто? Розкажу вам сьогодні в цьому відео. Хлорофіл – це пігмент, що дає листю зелений колір. Він допомагає рослинам ловити сонячне світло, а нам підтримувати здоров'я крові і детоксикації. Додати хлорофіл в свій організм можна або з великої кількості зелені, зелених овочів, або просто вживаючи ось такий от рідкий напій. Я вживаю і з того джерела, і з того. Тільки чим вони відрізняються? Тут хлорофілін, це водорозчинний компонент, а хлорофіл, він ліпофільний, йому потрібен жир, він важче трошки засвоюється, цей вже легше. Насправді я дуже люблю хлорофіл, я його вживаю щодня майже, але це не чарівна пігулка, і часто люди не хочуть притримуватись здорового способу життя, хочуть пити хлорофіл і чекати, що у них зміниться все на світі. Насправді воно так не працює. Дійсно, хлорофіл допомагає процесам детоксикації, дійсно, хлорофіл дуже класний заживлятор, у кого виразки 12-персної кишки, шлункові виразки, ерозії. Дуже класно працює. Хлорофіл точно не підвищить ваш рівень заліза в крові, так само, як і спіруліна. Ми про це вже знімали відео. Але хлорофіл – це класно, може бути така зожний такий тренд. Знаєте, хтось п'є каву із тістечками, а хтось п'є хлорофіл. От я п'ю хлорофіл. І не забудьте підписатись на мій контент.